Завжди виграшний кадр. Троянди цвітуть на фоні блакитного неба. Як гарно жовті виглядають на такому тлі. Просто супер. Я їх сьогодні підливаю всіх. Нап'ються водички, може буде кращий тургор. Ну, це плюшки, я ж кажу, плюшки. Просто плюшки. Оп. Бджілки, бджілки, бджілки. Бджілки гудуть, бджілкам все подобається. <laughs> Смішні. На цих температурних гойдалках не можу сказати, що я задоволена цим цвітінням. Ось такі плюшки утворюються дуже швидко. Дуже-дуже швидко. Нібито і бутонів ще повна, але якесь таке цвітіння недружне в цьому році. Саме в цих троянд. Це троянда Девіда Остіна Абрахам Дербі, а також моя чарівна незнайомка. Вже скільки років вона в мене купувала, вже я всім розповідала, розповідала. Як крон принцеса Маргарет. Потім з'ясувалося, що це не вона і що це ніхто не може мені витлумачити. <laughs> Але яка різниця? Вона чарівна. Я її відновлювала, робила відео, як відновити старіючу троянду, і я задоволена. Ось саме цим фактом я задоволена. Вона дійсно поутворювала там, все там в кущах нові оці пагінці, збирається на них квітувати. Ну і в цьому пункті я маю спокій. А ось квітіння таке, знаєте, щоб отак от вау! Там душа заспівала перед цими трояндами і серце майже зупинилося, то такого в цьому році я не бачу. Ну, можливо, ще щось буде, бо повно бутонів начебто, ну, але і температуру нам прогнозують 29 градусів вже ось-ось-ось. Ну, тому подивимось. Але все рівно. Як для відео в Ютубі, можливо, воно і не ок, а як для мене, то все добре, тому що цвітіння розтягнуте, воно більш довготривале. Ну, якби ця частинка дворика мого, вона декоративна. Красуня, красуня, Scent of Woman ароматна, ще багато в неї бутонів. Ну, але якось вона не дуже так сприйняла, <laughs> що пішла спека, і я вже пообривала декілька відквітувавших квітів в неї. Scent of Woman. Вона завжди гарна, насправді.
Дуже ароматна. І вона так, якщо вона починає квітувати під час спеки, вона дуже гарно цвіте зазвичай. Ну, бо вона італійка. Ну, але як так сталося, що була більш прохолодна погода, а потім знову спека, то вона трохи-трохи вона відчула дискомфорт. Але все рівно цвітіння має бути щедрим. Scent of Woman. За Scent of Woman величезні, величезні троянди. Розмір гігант. Пуголовок. Варігата ді Барні. Також італійка, також Барні. Ну, вона тільки-тільки починає квітувати, ще в неї багато бутонів. І також я її в цьому році порізала, обновила кущик. Ну, подивимось. І знову там хтось сидить. Але ж вони гарні, але ж вони гарні. Дивіться, яка вона крупна квітка. Ну, люблю, люблю, я все ж таки люблю крупні, гарні, ароматні квіти. Дивіться, це моя ладонь і це троянда. Обожнюю, обожнюю. Також така радісна, радісна, життєрадісна. Варігата ді Барні. Арочка, на якій аж три троянди. Чарівна Еден Роуз. Зараз ближче подивимось, які вони квіти цієї троянди. Яка ж вона гарна, вона гарна. Неймовірно гарна троянда. Завжди гарна в першому цвітінні. Як завжди, щедре цвітіння троянди Еден Роуз або П'єр де Ронсар. Ідеальна форма квітки, чарівний розпуск квітки, чарівний бутон, колір. Троянда троянд. В мене на півдні завжди перше цвітіння цієї троянди, воно найкраще. Потім вона дуже швидко втрачає свій оцей чарівний біколор. Як бачимо, троянда має пелюстки і зелені, і потім вони стають більш рум'яні. А коли спека, то троянда в більш світлих кольорах, не має цієї яскравості пелюсток. Ось так вся краса, вся щедрість, вся велич квітків троянд на фоні неба.
Ну, як бачимо, в мене все буває. В мене щільна посадка, в мене мало місця. Еден Роуз, вона ще ділить цю арочку з двома іншими трояндами, також дуже гарними, дуже щедрими. В холодних кольорах це Розаріум Ютерзен, а ось таких лососєвих, гарячих це Ютерзен Розенкьоніген. Вони дуже подібні за формою квітки, взагалі, за габітусом куща, цвітуть, ароматні. Ну і незрівнянна Еден Роуз, троянда троянд, незрівнянна, незрівнянна ні з ким. Ну і це, мабуть, вже апогей цвітіння в Purple Splash. Вона просто вся вкрита квітами, і вони такі, знаєте, зараз темного кольору якогось набули. Ні, не передається камера, нічого не передає. Якась червона вона виглядає, а насправді такий колір фіолетовий, взагалі не червоний. Дуже щедро вона цвіте. Я би не сказала, що вона прям має аромат, але на тичинках є пилок і завжди-завжди тут будуть бджілочки. На цій троянді також. Ну гарна, ну гарна. Щедра, рясна. Красунечка. Селекція Том Карут, США. Ось, до речі, щоб спіймати колір Purple Splash, поставила фільтр синій. Листя дурковатого кольору, вони, ну, не бувають же ж такого кольору. Ну, а квіти більш-менш, але все рівно не то моя камера не передає. Все рівно на відео ходить в якийсь червоний колір, а насправді такий глибокий колір має зараз ця квітка. Дуже-дуже шкода. Ну, але. <laughs> Але. Багато-багато бутонів, безліч бутонів, троянди Кордеса, Вайсвольки, біла хмаринка. Ну, але зараз цій хмаринці важкувато. Пішла спека, і вона дуже-дуже швидко відкривається. Важкувато. Важкувато.
Але вона цвіте дуже щедро, в неї багато пагонів. Всі вони як цілий кущ. Це один пагон. Скільки ж на ньому бутонів? Ой. Раз, два, три. Не знаю, мені здається, на одному пагоні десь з три десятка бутонів. І так кожна гілочка закінчується такою кількістю. Ну, але подивимось, якщо буде благосклонна до неї погода, вона ще покаже, на що вона здатна. Оце тільки початок її цвітіння. Сахара ось така симпатична в цьому році, рум'яна, також багато в неї бутонів. Багато, багато бутонів утворила Сахара. І ось тільки-тільки починає вона своє цвітіння, також вона відкривається наповну. Ось такий початок, і потім вона втрачає цей жовтий колір, набуває рум'яного кольору і відкриває свою квіточку. Ну, але багато в неї, багато бутончиків. Подивимось, Сахара, подивимось. Гарний колір в Сахара, аж настрій підіймає. Такий сонячний колір, красунечка. Подивіться, які важкі пагони. Потрібно зараз підв'язати. Вони аж не тримаються, стільки на них бутонів. Вайсвольки. Ангела яскрава, моя ти дівчинка, яка ж ти яскрава ще. Ще не повигорала. Гарна троянда. Квітка, як яблуневий цвіт. Як завжди, дуже щедра і рясна, це троянда Кордеса. Я її називаю Ангела, бо це ж німкіня. Ангела, Ангела. Хтось називає Анжела. Ангела. Ось така вона. Ще багато в неї бутонів. Вона ще не вся навіть цвіте, але вже багато-багато квітів. Також я її вирішила залишити довгою, високою в цьому році. Ну і ось частина її пішла до сусідів. Тут багато так бутонів, нібито так це має бути якесь гарне цвітіння, ну але подивимось. Ця троянда, це троянда Гійо. Нельсон Монфорт, не завжди вона витримує нашу спеку. Ну, але стільки нав'язав, Нельсон, якщо ти мені не проквітуєш, це буде дуже дивно. Ось це нетримання голови в Женев'єв Орсі. Ароматна, набита квітка. Хоп! І всі так. Тобі чогось не вистачає, ну, але вона набита дуже. І така тоненька. В неї гілочка, ну, звичайно, це неможливо втримати.
Але гарна, гарна. Шкода, шкода, що не можу так ось подивитися на тебе. Ну і нібито багато їх, але декоративності якось не вистачає, не вистачає. Женює Форсі. Другий рік в моєму садочку, перший рік взагалі вона маленька була. Боже, яка важка квіточка в неї. Вона її просто не здатна тримати. Починає своє квітіння дуже також нетипова флорибунда Belle Epoque Sunflower. В неї також складний колір, крупна досить квітка, як для флорибунди. Кущик повний бутонів, але подивимось, подивимось. Також великі досить квіти в Jubilee de Prince de Monaco. Деякі вже зовсім червоні. А це ж ознака чого? Що вже вона не свіжа досить ця квіточка. Так, поодинокі великі квіти, поки що так. Пізніше подивимось, як воно буде. Як завжди, вже цвіте поряд з ним його компаньйонка, Монна Ліза, вони цвітуть водночас. Але крупний. Якщо багато квітів, вони малі. Якщо небагато, вони крупні. Крупна, крупна квітка в цьому цвітінні. Ну, але це таке. Ці крупні, інші можуть бути дрібнішими. А це Вінчестер Кесідрал. Мабуть, сидить вже 3 роки. Я його брала ще до повномасштабки. Брала як крупномір, він був в горщику. Боже, отримувала на новій пошті, на грузовому відділенні. Уявляєте собі? І оце воно ніяк. І ось це воно <laughs> ніяк. Купувала його саме в пару до Мері Роуз, бо це спорт від Мері Роуз. Ну, але в цьому році ще щось вже і наросло. Подивимось, що буде далі. Мері Роуз доцвітає. Проквітувала вона гарно. Побачила я таку щедру хвилю цвітіння, і зараз вже більшість квітів втрачає свою декоративність, і троянда ще і сама починає їх ось так втрачати ці пелюстки. І стоїть така вона не зовсім чиста. Я намагаюся до цього не доводити, бо потім це все на листя поналіпає. Якщо дощ піде, то воно ще й загніє. Намагаюся прибирати, ну, але багатенько, багатенько вона квіточок утворила. Мері Роуз. Стоїть аромат, і бджілочки дуже-дуже зацікавлені в цих квіточках.
Дуже шляхетна і аристократична троянда Jubilee Celebration. До речі, бачила, я підписана на англійця, як він брав крупномір від Остіна безпосередньо, від цієї фірми Jubilee Celebration. Боже, ну це ж просто видовище. Заніс таку коробку велику, вона така висока, ну, в людський зріст, нібито там кукла якась, така картонна коробка величезна, відкриває, і там троянда, вона в горщику, але вона вся вкрита квітами такими величезними. Оце люди купують гарні трояндочки. Ось так вона цвіте. Також багато-багато ще в неї бутонів, але дехто вже і там і впав. О, моськає в салат. Дехто вже ось горить. Ну, як то так. Наразі так. Далі подивимось, бутонів ще багато. Але запах, але аромат, колір, чудовий колір. Шляхетний, аристократичний колір. Jubilee Celebration. А Jubilee Celebration, в неї такий цікавий колір. Він чимось навіть подібний на колір гейхер, мені здається. Вони також біколор мають. Такий якийсь карамельний, стримано карамельний, не яскравий. Гарний, гарний теплий колір, гарна форма в квіточки. І аромат. Поряд Марітім, я вже її показувала, але зараз вона в більшому розпуску, ніж в останньому відео. Ось так я закрутила пагон, що гарно на нього споглядати з віконця. А мені зараз навіть якось важкувато зробити зйомку. Марітім. До речі, в Марітім дійсно гарно тримається квітка. Вона ще молода, ця троянда. І на дотик я б не сказала, що дуже жорсткі пелюстки, але вона тримається на ура. Ще багато в неї бутонів. Також хвиля має бути в неї довга. Під столом. Ось сьогодні немає сонця і можна гарно, красиво зняти цю чарівну квітку. Чаша, чаша. Це просто чаша. Що ти, бджілочка, дай мені зробити зйомочку потім. Колір ніжний, я вже казала, він як перлина якась, він аж переливається.
Запах, такий аромат. Чарівна, чарівна троянда, це вже, бачите, повний розпуск цієї чаші, ще багато бутонів. Це Дам де Шанансо. Яка ж вона гарна. І дивіться, в неї навіть ось бутон, який йде на розпуск, також дуже-дуже гарний. Також вона страждає від спеки. Подивимось, як вона зможе проквітувати. Ну, але ті квіти, що зараз розпустилися, вони чарівні. Поряд з нею Б'єнвеню, але також вже вона почала потерпати від жари. Все, квіти важкі, починають вони запікатися. Б'єнвеню нібито троянда гарна, але поряд з цією трояндою, ось, Дам де Шанансо, вона якось втрачає свою чарівність. Ну, гарна ж, гарна квіточка, і також ароматна, але в неї аромат, він більш простий. Він такий ароматний аромат. О, це все, це вже прибирати потрібно. В мене фартух такий, і я складаю все це в свій фартух. Я так просто не гуляю. Я або жуків збираю, або це прибираю вже квіти, які попереквітали. Ну, а чого? Чого гуляти, витрачати час просто так? Даремно. Гарні, гарні квіточки, але все. Почали вони вже запікатися. Ну, але троянда ще молода. Можливо, ще вона якось зміцніє, зміцнішає. Б'єнвеню. Подивимось, не обов'язково, що це все цвітіння буде таким, що троянда буде так потерпати. Трояндам краще, вони краще себе показують, коли вони починають квітувати за спеку. А коли ось так погода була така нейтральна, досить, навіть прохолодна вночі, а потім спека, і все. І квіти починають дуже швидко втрачати вже свій і колір, і форму. Ну, але подивимось, все ще може бути. Ось хто цвіте вже давно, і я навіть не підходила сюди, ані з камерою, ні просто сама не підходила, тому просто зараз буду прибирати вже квіти, які повідцвітали. Це троянди Гійо, два шраба, Емільєн Гійо. Ось це вже приберу. І це вже приберу. Це також троянда від Гійо. Більш ніжні квіти вона має. І ось так вона вже їх втрачає. Дуже-дуже гарно вона понав'язувала, багато в неї бутонів ще. Ну і пішла спека, і все. Все, квіти вже втрачають повністю свій гарний, приємний вигляд.
Буду прибирати. А ось такий колір, як в Емільєна Гійо, вони зазвичай гарно спеку виносять. Він виносить спеку зазвичай гарно. Ця квітка вже довго трималася. Довго, ну більше тижня вже вона цвіла, та квіточка, яку я прибрала. Емільєн Гійо в мене невеликий, але я вважаю, знаєте, за рахунок чого? За рахунок того, що в нього по сусідству тут знаходиться величезна троянда, полька. Мабуть, вона його трохи пригнічує, тому він в мене ніколи не буває високим. Ось тут повна плямочок від обробок. Ну, такий рік в цьому році ніяк, без обробок ніяк. Але все рівно гарна трояндочка, веселий оптимістичний кольор, який витримує спеку. Емільєн Гійо, красунчик. А ця його сусідочка – це Елоді Госіен. Непогано, вона дуже непогано почала, але зараз вже пішла спека. Зазвичай вона спеку не переносить. Ось все. Квітки псуються, втрачають вони вигляд, але їх багато ще. Цікаві такі набиті квіточки Елоді Госієн та Емільєн Гійо. Троянди від Гійо. Незрозуміла форма, як завжди, від Сінко де Майо. <laughs> І дуже цікава, вишукана форма не крупної, невеликої квітки Малікорн. Малікорн також в цьому році величезний. Оце все одна троянда флорібунда. Що ти там шукаєш, бджіленька? Також аромату немає, але пилок є, і бджілки занурюють в ці квіточки і щось там знаходять для себе. Ще багато також в нього бутонів. Він зазвичай має довгу хвилю цвітіння, бо ці квіти потім аж черніють, але все рівно вони тримаються. Гарний, гарний. Троянда Дельбар. Малікорн. А хто ж тут такий красивий, хто ж такий гарний і такий золотий? Golden Border. Малесенькі квіточки, але вони такі естетичні, акуратні. Golden Border в ніжках у красуні Манстедвуд. Манстедвуд красунечка. Пішла спека, почала вона горіти, і в неї ще досить багато бутонів. Також дуже таке недружнє цвітіння.
Хвиля якась така стримана, але вона буде розтягнута. І це добре. Аж цікаво, як буде квітувати Spirit of Freedom. Зазвичай вона така дуже щедра була і обільна квітувала. Ну, подивимось, подивимось. Можливо, такий рік вони без нормального підживлення в мене сидять. Ось, це ще одна флорибундочка Scent of Woman, а поряд ось розкривається квітка величезна чайно-гібридної троянди. Вони дуже-дуже на колір подібні. Ця троянда також ароматна, але і Scent of Woman непогана. Ну, флорибунда яка. Це Шартрез де Парм. Ось так вона трохи втрачає колір з часом, але все рівно, квітка чарівна. Ти чого не тримаєшся? Шартрез де Парм, Scent of Woman. А це в мене новинка для мого садочка від Дельбар Пампадур. Флорибунда, не шраб. Купила заради аромата. Аромат дійсно шикарний, але дивіться, як виглядає квітка. Ну, можливо, вона ще зовсім ніжна, <laughs> ще вона зовсім молода, але це щось. Це починає своє цвітіння трояндочка Бріоза. Вона в нас була моделлю на обрізку. Ну, як бачимо, досить непоганий кущик, височенький. Ми з вами її обрізали навесні, і ось вона зараз починає своє цвітіння. Ну, а ще тільки-тільки. Вона ж також цвіте ось китицями, і ще по одній квіточці розпустилася з кожної китиці. Тільки-тільки починає цвітіння аскот, і ось вже після початку спеки вже йому не подобається. Почекай, почекай, любий, сьогодні буду тебе також підлівати. Маю всіх вас попідлівати, бо дощ пройшов якийсь несправжній. Взагалі сухий ґрунт. Як завжди радісна Easy Does It. Вже є квіти в повному розпуску, ще багато бутончиків. Також хотілося б, щоб все це квітувало десь в один час. Ну, але як є, так і є. Буде довга, але не дуже така щедра хвиля цвітіння. Easy does it. Ось хто кайфує, так це Ice for You. Кайфує тому, що я дуже коротко прирізала в цьому році Новаліса. Зазвичай він тут вже ось такий ріст має, стерчить. Просто Сонці перекривають для неї, а в цьому році вона йому, бачите, помстилася <laughs> повністю. Ось він коротенький такий, ну він відросте. І вона зайняла весь простір, що тільки змогла. <laughs> Експансія. Експансія троянди Ice for You <laughs> на сусідів. Вона цвіте однією з перших, якщо не сама перша, і ще, і ще, і ще цвіте, і ще має бутони в неї в цьому році. Все добре, вона себе гарно почуває. Бачите, вже там всякі каркозябліки повзають. Це потрібно вже знову обробляти. Потрібно обробляти, бо пішла спека, а зі спекою пішли вже і знову попелиці. Може, і сьогодні я буду обробляти. Попідліваю та пообробляю. Ну, ось бачите, хто хоче, свій шанс використовує, поки оцей наваліс їх не пригнічує. Ай свою яка, а ця яка. Я така собі подумала, може і в цієї буде шанс якось проквітувати гарно, але щось ось тут десь, щось тут також це все недружно. Тут щось по пару квіточок. Гарна нібито трояндочка, флорибундочка, колись саджала ж так, дивіться. Так, і так, нібито гармонічна. Назву вимовити не можу, я потім напишу. Ну, але такий кущик, він завжди був вузький, цвітіння скудне, майже ніяке, і навіть зараз вона не скористалася шансом. Поки наваліс в мене ось такий малий, а Ice for You скористалась. Розумничка, розумничка. Аромат, аромат. Чудова арка. Подивіться, що робиться. Яка тут іде робота бджілок. Дуже гарно. Аж гул стоїть. Тому, якщо буду обробляти, обробляти я маю, бо повно вже шкідників, то обробляти буду, засоби буду брати, які не дуже нашкодять бджілкам, а також мені. Я робила відео на цю тему, якщо не дивилися і вам цікава ця тема, чим можна обробляти, щоб не нашкодити бджілкам, корисним комахам, а також, головне, собі, людині не нашкодити, я робила відео. Дивіться, хто там сидить. Іди, іди сюди, я їх не травлю, оцих от, о, оцих от. Я їх збираю. Ну, а що робити? Ну, травити таку істоту, в неї такий хітіновий оцей захисний покрив, я вважаю, що ну, немає ніякого сенсу. Або пишіть, що ви робите.